По-перше, дякую за гру. І традиційно ви, Карбон, представляєте на післяматчевому інтерв'ю. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок проти УТК.
Доброго дня. В першу чергу, знову ж таки, дякую Збройним силам. Нам дають змогу грати в футбол. Стосовно гри, така бойова гра, дуже насичена, багато зіткнень, багато такої чоловічої боротьби. Думаю, цей швидкий гол на початку другого тайму нас трішки, так скажімо, зламав. Було важко потім знайти свої моменти. Команда УТК опустилась нижче, вибігала в гарні контратаки. Забили ще другий м'яч. Тому, в принципі, їх вітаю з перемогою, але чемпіонат ще попереду, ще є 5 ігор у нас. Я думаю, що якщо ми зберемося, все буде добре.
Ну, у вас ще попереду і старт в аматорському Кубку України. Чому віддаєте пріоритет?
Будемо старатися поєднувати двоє змагань. В середу стартуємо, граємо в Лебедині. Всіх запрошуємо, вболівальників з області. Будемо старатися гарно представити наш Черкаський край. У нас гарний суперник, але думаю, що нам все під силу.
Дякую, щиро дякую.
Що сьогодні у вашої команди не вийшло для того, щоб зіграти як мінімум нічию або, можливо, позитивного результату дотиснути?
Ну, в першу чергу, реалізація. У нас також були свої моменти на початку першого тайму, в середині були моменти. Десь, я думаю, така гра завжди з УТК. Хто перший забиває, той здебільшого завжди перемагає. Дуже складно потім відігратися. Тому, скажімо так, реалізація, десь трошки незлагоджені дії, нові партнери по команді. Треба ще, скажімо так, попрацювати над деякими моментами.
Як оціниш новачків команди, кого можеш відмітити, можливо, Вадима Чорного, чи виходить в тебе з ним гра і як взагалі відносини?
Новачків у нас в команді досить таки багато, але всіх знаю особисто, грав з багатьма в команді, з Вадимом провів багато часу і в Ю-19 в Черкасах, і взагалі в команді в першій. Тому в нього є гарні якості. Ми будемо як команда допомагати йому розвивати свій потенціал і сподіваюся, що він в майбутньому допоможе команді ще більше.
Також вже згадували, що в середу у вас ви стартуєте в чемпіонаті, точніше в Кубку України серед аматорів. Команда ваша, ваш суперник «Стандарт» Нові Санжари. Що можеш сказати про цю команду, що знаєш і за рахунок чого будете добиватися позитивного результату?
Команда досить таки непогана, знаю деяких виконавців з цієї команди. Думаю, на перший план вийде це бажання, бо такі там ранні стадії тут футболу, думаю, буде не так багато, буде більше знову ж таки боротьби. І хто реалізує свої моменти, той, думаю, пройде в наступний раунд.
Чи не буде для вашої команди проблема, як ваша команда грає на синтетичних полях, А в Лебедині поле
Ну, якщо бути відвертим, то трошки є це проблемою для нас.
трав'яне.
Ми працюємо, тренуємося завжди на синтетичному полі. Навіть сьогодні приїхали, було трішки важкувато фізично, ноги підсіли. Тому я думаю, що це може відіграти якийсь певний момент, але це буде, думаю, не саме ключове. Тому у нас є час відновитися трішки і набратися сили, і в середу продемонструвати нашу, сподіваюся, найкращу гру.
І останнє питання. Як ваша команда буде суміщати, тому що по дві гри в неділю це не для кожної аматорської команди дуже важко. Чи вийде у вашої команди?
Ну, у нас досить таки багато виконавців гарного рівня. Я думаю, що тренера подумають, як правильно нас налаштувати, правильно підсказати нам сильні сторони, наші слабкі суперника. І фізично все-таки ми тренуємося 3 рази на тиждень, тому думаю, що все буде добре.
Дякую вам, успіхів і в середу, і в майбутньому вашій команді.
Дякую.